Шалені пристрасті, незабутні враження та гарний настрій подарував сьогодні театр для усіх закоханих.
Цього чудового святкового вечора у театрі панувала незвична атмосфера кохання та передчуття дива, адже покровитель усіх закоханих, святий Валентин, був тут господарем. Вірною ж його помічницею стала фея кохання, яка зустрічала глядачів у дверей театру з найкращими побажаннями, якими саме це кожен міг обрати для себе сам. Для цього лише потрібно було потриматися за червоне серденько на чарівній паличці феї. Усі побажання обов'язково здійсняться, запевняє вона.
Дорогие жители города Херсона, дорогие жители нашей области, как фея-волшебница я поздравляю вас с Днем влюбленных. Верьте в любовь, верьте в это искреннее чувство. И если вы сегодня в театре, прикоснитесь к этому сердечку. Загадайте желание, и ваше желание обязательно исполнится. Это говорю я, фея-волшебница. С праздником!
Це свято вважається найромантичнішим днем, так як саме сьогодні здійснюється найбільша кількість освідчень та пропозицій одружитися. А цей день, звичайно ж, найтепліший, не дивлячись на те, що відзначається він у лютому. Адже саме в цей день, день усіх закоханих, наші серця особливо зігріті любов'ю і ніжністю найдорожчих для нас людей. Закохані пари, які вирішили провести святковий вечір у храмі мистецтв, ділилися своїми враженнями, а також бажали кохання усім.
Праздник красивый очень. Я считаю, что праздновать должны все. И самое романтическое место – это театр. Да?
Хотелось в спокойной обстановочке, культурно, ну, чтоб, не знаю, как-то красиво, спокойно.
Ну, а вообще, я люблю театр еще со студенческих лет, и последний раз была студенткой здесь. Потом как бы работать, декрет, и вот муж сделал, вспоминая то, что я люблю, решил здесь такой подарок. Любить, быть любимыми и на украинском языке щирого та справжнього кохання.
Для нас театр – это свято, особенно в наше время. Его не сравнить с кино. И нам очень приятно, что в нашем городе есть такой центр, ну, и образовательный, и культурный, и даже оформление театра приносит нам задоволення. Ну, мы думаем, что именно здесь можно повстречаться и найти свою любовь.
Кохання панувало і на театральній сцені, на якій відбувся показ вистави «Тато в кубі». Він став чудовим джерелом гарного настрою та пробудив у душах глядачів романтичні почуття. Феєрична музика, яскравий танцювальний марафон та талановита акторська гра подарували незабутні враження і стали чудовим подарунком до Дня закоханих.
Знявши яблуко спокуси з дерева, хочу побажати всім закоханим у цей день Мати не тільки оце гарне яблучко спокуси, а мати, поперш за все, у своїх душах, у своїх серцях справжнє кохання. Кохання, яке допомагає дивитися на цей світ з радістю, з такою радістю і щастям, якою нам дарує театр, у якому ми сьогодні всі закоханих вітаємо з Днем Святого Валентина. Зі святом вас!
А дива, звичайно ж, трапляються. Потрібно лише любити та вірити, адже коли серце сповнене цим чудовим почуттям, світ навколо сповнюється нових яскравих барв. Тож кохайте і будьте коханими.